Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні зранку ось сніжком трошки притрусило. Біленько. Та воно таке зараз, як мряка щось. І не сніг, і не дощ, не зрозуміло, маленьке. Ну що ж, сьогодні мені вже трошки легше, я можу вам показатися. Очі вже не такі червоні, ну це для тих, хто дивиться мене. Хворіла трошки. Кон'юнктивіт, о. Тож, можна вже в люди показуватися, то їздила в місто, бо треба було там по справах. Ну і заразом Євгена ж забрала зі школи, щоб він не чекав, не сидів там. Сніжок. Та що сніжок? Не можна сказати, що це прям сніжок, уже розтанув він. Трошки, звісно, лежить он там на городі, бо в місті зовсім не видно його було. <clears throat> А в нас так ще трошки біліє. Зараз йдемо, бо у нас, напевно, тільки дали світло. Ну, не тільки, там півгодинки, може, тому. Тож, приїхали, і треба розтопити котел, бо я як їхала, вимкнула. Ну як, там жар є, але треба підкинути, бо так не залишаємо. Як світло вимкнеться, треба перемикати. А у нас тут автоматичні ворота і перемикач опалення — це я. Так що зараз йдемо, будемо чимось займатися. Та чим сьогодні займатися? Таким нічим. Відпочивати, але треба щось на вечерю приготувати. Ну що, друзі, ми вже в будинку зайшли. Я підкинула котел, чайник он поставила, зараз будемо обідати. І невеличка розпаковка. Були в чорному АТБ, чорному, <laughs> просто в АТБ, ну чорному, бо я звикла так, що ми між собою чорне. І ще заходили в кав'ярню, бо я Жені обіцяла, що ми зайдемо там, посидимо, але я трошки не встигла зі своїми справами, треба було швиденько на автобус. Тож взяла йому з собою ось таке тістечко. Забула, як воно називається, але тут таке желе, ну він таке полюбляє. І хот-дог також з цієї кав'ярні. Дома, кажу, нагріємо, будемо їсти. Потім ще ось такі булочки. Женька таке полюбляє. І на вечір будуть у нас макарони з цим. А-ля карбонара, ну не карбонара. Щось такого захотілося з вершками, але ну не спагеті, там не довгі, а ось такі саме. Хотіла ці. Ой, як же ж вони називаються? Бантики, ну їх тут не було. До речі, це делюкс, ну, смачні макарони. Потім сметанка ось така маленька. Бо велику як беру, вона в нас не розходується. Це хіба що там на тісто, на випічку. А маленька раз-два кудись захотів, там ми борщ заварили, то з борщем розійшлася вона так, вимкну чайник. Ось тут Євген ще набрав.
Видно, що ми із Євгеном любимо солодке. Сирчик кисломолочний і ось такий плавлений сир. Ну і те, що шкідливе, але воно у нас лежить 2-4 пачечки. Женя інколи таке їсть. Йому не дуже хочеться щось їсти. Так що отак от. Що в нас нового? Нічого в нас нового за цей період, поки там відео не виходило. Хоча я старалася те, що в мене було на телефоні, щось там виставляла. Відпочивала, лікувалася. А це ж уже, кажу, трошки легше. Можна на люди показатися, очі хоч на щось вже стали схожі, бо взагалі червоні, такі червоні були. Так що ось так от. Після шапки трошки. Не люблю шапку, але треба носити, бо вуха також болять. Ще в нас що з новенького, ну як з новенького, просто історія, якби в мене тоді не було з фейсом таке, я б вам розповідала, сиділа, плакала. Було це в нас на днях, що наш котик Сімбочка пропав, десь пішов і його не було довго, досить довго. Все, в мене вже істерика була. Я ніколи не думала, що я буду плакати, не плакати, ревти за котом. От знаєте, от чесно, от дивилася колись там відео інші і думаю, ну чого вони плачуть, це ж тваринка, ну буває таке, пішов там чи пропав. Ага, добрий день. Сама сиділа тут, такі сльози лила, сижу сама до себе думаю, тут очі болять, а я реву, ну воно ж, кажу, промивається, хоч і то нормально. Ну, поплакала, поплакала, і він пройшов. Так я його там обнімала, кажу, гімнюк, кажу, малий, заставляєш. Тепер, кажу, все, сидиш в хаті, кажу, виходиш, коли ми на вулиці. То що, і таке у нас було. Друзі, я вже почала готувати вечерю. Зараз буду робити такі макарони з вершками, але дуже часто ми їх робимо з цим, з грибами, печерицями. А це ж наробили сала копченого. Тож спробуємо зробити так. Ну, я бачила, так роблять, але я ж кажу, ми ще не робили. На пробу зробимо. Морські такі робили. Потім оце ж з грибами. А от сало ще вершки не додавали. Ну, я не багато. Ось так, для запаха, та і все. Без цибульки. Просто зараз на сковорідку сало і соус буде. Ну що, водичка закипіла, прикрутила я її. І будемо наші макарони. Так, Сімбочка. От чого ти біля мого телефону постійно? Випригнув вже до штатива. Так. Сюди. Пачечка.
Так, сіль, більшу температуру і буду ставити зараз сковорідку. Так, це ж я знімаю тут, а штатив у мене стоїть на цьому стільці. І вже сидить. Злазь давай. Завалиш телефон, отак, слухайся, давай, злазь. Ні, не хочеться тобі злазити. І дійшла черга ж до соусу цього. Тут жовток один, вершки сюди. Так, ще б сюди сир натерти, твердий, але такий смачненький. Але ми не будемо, бо в нас Женя щось останнім часом перестав любити сир. Він навіть з піци, я оце роблю, він бере, знімає його. Хоча бувають такі дні, що бере і їсть його. Коротше, ну не будемо цей раз додавати. Все, і на сковорідку тепер. І сюди ж додаю вершки з яйцем. Зараз трошки він завариться, цей соус. Сіль сюди додати забула ж. Так. Головне не насолити, бо в мене завжди взагалі я не досолюю. А буває ж таке, що ого, можеш і насолити. Що сюди ще? Орегано трошечки для запаха. Трошки меленого перчику, головне трошки. Ой, ой-ой-ой, то не трошки. Так, і помішуємо. Макарони додаю ось. Оп-оп-оп-оп-оп. Макарони такі альденте, щоб вони не розлазилися. Ну, це делюкс, це фірма для АТБ, ну, як марка, наче ото своя лінія, але ж якість хороша макарон, дуже навіть. Ми зазвичай беремо так на кожен день макарони Київ. Вони також не розварюються. Ну як, не так прям. Ці ось варились, варилися, то ще й трошки тверденькі.
Ось такі ось макарони вийшли. Зараз кришкою накрию і все. Сюди приправок додати на свій смак, щоб не просто макарони, а приправи все вирішують. Ну, я ж кажу, мені більше подобається з грибами. Євгену з морськими всякими штучками, креветками. Восьминіг він дуже полюбляє. Ну, і це зробимо. Верніше, скуштуємо. Ще поки є світло, треба трошки познімати, бо зараз буде темно. Хочу ще сказати, залишу посилання під відео на свій Facebook. Підписуйтесь, будь ласка. Хочу і там ще спробувати відео викладати. І також для спілкування, бо частенько люди пишуть, ну, там, свої питання, як і що зв'язатися, а я даю пошту. А пошта не всіх є. Номер свій не дуже хочу давати, бо я колись написала в коментарях, так мені телефонували, писали, тож вже не залишаю. А так в Фейсбуці можна в особисті повідомлення написати, бо в Ютубі такого немає. Так що ось так от залишу, заходьте, підписуйтеся. Вже деякі люди підписуються потихеньку, я показувала, виставляла в Ютубі сторінку. Дякую вам за це. Там можна, до речі, побачити фото, бо ви мене бачите, а я ні. Я вже, які часто люди пишуть коментарі, вже знаю, вже подивилася на вас, ви такі всі гарненькі. Саме, знаєте, от уявлення, якось, те, що я уявляла, те так і є воно. Дякую вам за це і до нових зустрічей. Буду закінчувати вже відео. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.